Доброго, шановне панство! Сьогодні трішечки порадую вас контентом в вигляді лутки розіграшу, ну і трішечки, звісно ж, новин. Тому за таке протисни вподобайла, отакого величезного. І, звісно, залиш будь-який коментар для просування цього відео. Також дякую тим, хто підписується на даний канал. Ну і також хотів би подякувати спонсорам каналу, які підтримують цей канал фінансово і дають мотивацію кліпати для вас контент. Якщо теж, до речі, хочете стати спонсором каналу, можете підтримати, оформивши спонсорство по посиланню нижче в описі до цього відео, ну або біля кнопки підписатися. Все, всіх обійняв, ну і смачного перегляду. Почнемо з очевидного. І це сьогодні знову оновили ключі ложки за золото. За тисячу і за три сімсот п'ятдесят, чи там три п'ятсот, по-моєму, там чи три ключі, чи чотири, щось таке. Тож, хто ще не до кінця вмазався в ці замкнені конти, можете ще разочок спробувати потестити свою вдачу. Сьогодні на стрімі я, ну звісно ж, точно спробую ще раз повідкривати, і, можливо, на цей раз мені знову пощастить. Минулий раз пощастило. Хто знає, як буде все. Ще в майбутньому нас чекають нові контейнери. Їх, звісно, мало, тому треба ще. Які саме? Контейнер найновіший танк. З цих контів можна буде отримати один з нових танків, які, звісно, скоріш за все, були додані в гру нещодавно. Це доволі логічно. Надіюсь, серед них, звісно, не буде Waffen F один крапка нуль, бо багато хто віддав е, нирки за це. <laughs> Але хто зна, звісно, можливо, все. Контейнери з легендарними камуфляжами. Це доволі логічно. Як їх ще в грі немає, незрозуміло. Ще це сезонні контейнери, де знаходяться танки з сезонів. Ну, як я розумію, звісно ж, в топовій комплектації. Ну і на цьому начебто всі конти. Хоча, хто зна, можливо, придумають ще якісь. Ще з новин це травневий Battle Pass. Даний Б П буде мати легендарний камуфляж на тридцятому рівні на A M X п'ятдесят сто. Скоріше, звісно, за все. Доволі дивне рішення, бо це вже, якщо не помиляюся, третій камо на цей танк. Або розробникам дуже подобається даний танк, або тут є якийсь таємний посил. Хто його знає. Нагадаю, що зараз в грі стартанув івент «Броньована кавалерія», де є можливість забрати деякі контейнери і, звісно, преміумний танк шостого рівня Чечель ем ка шість, це з безкоштовного. Також в кінці ми маємо контейнери, де гарантовано падає валюта верхнього ланцюжку. Нагадаю, що верхній ланцюжок за донатик. Тобто купуєте набори і отримуєте додаткову валюту в цих наборах, звісно ж, в різній кількості. Ну і, звісно ж, закриваєте етапи за цю валюту. До чого це я? Що в контах в кінці їх ми можемо відкрити тільки десять штук. Є валюта верхнього ланцюжка, яку ми максимально можемо зібрати в кількості, якщо я не помиляюся, сорок штук. Тобто рівно на два перші етапи, де є відпад. Можливо, хто цього не знав, тепер будете в курсі. Можете написати, на якому етапі в івенті ви.
Цікаво, скільки гравців вже закрили даний івент. Ще з новин, так це в грі останнім часом дуже часто можна побачити type п'ять Heavy. Це новий колекційний важкий танк десятого рівня, який зараз активно тестується. Ми попадалися, ви попадалися проти нього, я думаю, і бачили в своїй команді не один раз. Я скажу декілька своїх всім потрібних думок щодо цього танку. Поки що він тестується і, звісно, все ще можуть дозмінити, довиправляти і так далі і тому подібне. Але на даний момент це майже один з найбільших по габаритам танків в грі, що буде вносити, звісно, свій от унікальний ігролад, і світитися ви будете, не встигнувши навіть відкатити від бази. І, звісно, на диво, я дуже був здивований, коли з пробиттям більше триста сорока даний танк був, ну скажімо так, картоннішим, ніж Маус. Так, звісно, більшість дев'ятих рівнів з пробиттям нижче двісті шістдесят будуть бачити його доволі червоним. Це зрозуміло, ББшки, все, все в цьому дусі. Але як тільки завантажується кумуль, танк стає величезним, безпорадним шматком металу, який всі пробивають, і до всього закрутити даний танк на якійсь ЛТшці або середньому танку – це взагалі страшний сон танкіста, який буде грати на type п'ять Heavy. Бо із-за габаритів він нічого не може зробити. Поки що я бачу цей танк як танк для колекції. Хоча потенціал, звісно, у нього може бути доволі потужний, якщо, звісно, розробники трішки додадуть броні, як це є у об'єкта два шість вісім чотири. Да, вона відносно є, відносно немає, але там все-таки на кумулях він червоненький. Щоб на голді він був реально ось такий, як на об'єкті, а не сірий, як більшість важких танків, які будуть на голову вище його. Так ви скажете, що тут є гармата з доволі великою разовою шкодою. Я особисто бачив, що видавав він приблизно вісімсот шкоди за постріл, що, звісно, є, ну, доволі непоганим. Але треба розуміти, що як тільки він залишається один, він стає безпорадним. І це означає, що даний танк файний тільки з командою, або коли ви пушите напрям, як це може бути з тим же Маусом. Поки що дуже змішані відчуття про цей танк, тому, звісно, чекаємо. Можливо, розробники, ну не знаю, щось таки змінять, і цей танк буде одним з найкращих. Але поки що ви даєте тику і просто потім вас або крутять, або розбирають, і, ну, коротше, якщо ви ще й не пробили, то це взагалі страшно. Так, ну я вже думав закінчувати відео, але прийшлося дозняти моментик. Самий головний виходить момент взагалі цього відео — це халявний контейнер хакед. Прямо зараз, при вході в гру, тобто сьогодні в нас п'ятниця двадцять п'яте квітня, При вході в гру прилітає е, контейнер хакет і п'ятдесят тисяч срібла. Е, якщо у вас, як і в мене, був момент з багом, типу ви його не можете отримати, просто виходите з гри, закриваєте і перезаходите. І на другий раз уже повинно все відображатися нормально, і ви зможете отримати даний контейнер. Що це за контейнер? Це <laughs> ну, фрішний контейнер, така аналог е, хакеда, насправді нормальний хакет контейнер, який був е, саме коли була Чорна п'ятниця і всі ці приколи. Е, там знаходяться взагалі всі контейнери, і там при відкритті хакеда падає вам, падають п'ять контейнерів різних видів. В нас же прилетів новий вид контейнерів, тому що виходить, що це типу контейнер хакет, в якому є квести замість контів. Але квести непрості, там вони, там вони різні, е, є квести на камуфляжі, на легендарні. Коротше, в основному там зібрані всі останні квести, минулорічні е, і цього року квести. Всі зібрані в одне, і вам там з п'ятивідсотковим шансом може випасти один із них. Насправді, мені випав <laughs> самий е, поганий, який міг тільки випасти, хоча насправді, якби я прокачував аккаунт, це був би, мабуть, один з непоганих. Але декому може випасти і французький контейнер. Серед тих квестів знаходяться квести на французький контейнер, на британський, на китайський, на американський, е, по-моєму, так, на німецький теж є. Тому, як на мене, типу, тут кому як попре. Типу, якщо вам випав квест з е, контами, де вам треба перемогти, там, да, там, за якусь кількість боїв ви отримуєте два конта, там, французьких або німецьких, британських, китайських, то, типу, це, можна сказати, і доволі непоганий підгон. Але те, що випало мені, це, типу, таке собі. Тобто, це взагалі, по факту, для мене це нічого. Але для когось, можливо, це щось значить. Типу, для когось це буде корисним. Е, якось так, тому не забудьте залетіти в гру, отримати даний подаруночок, який би він не був. Тому що, можливо, саме вам дропнеться якийсь квест там на конти, а з того конта випаде якийсь танчик, і це вже буде не дарма. По-любому будуть такі, до речі. Кому таке було, то напишіть в коментарях. Ну і з останнього це сьогодні завезли новий розіграш в стилі колекції контейнерів. Чи вигідно? Дуже спірне питання. Бо я вчора купував пропозицію з колекції контейнерів за тринадцять тисяч п'ятсот золота, де було сімнадцять контів. В розіграші ми отримаємо за п'ятнадцять тисяч золота всього лиш одинадцять контейнерів. Тому це, звісно, не дуже вигідно. Але для контенту я прокручу даний розіграш зараз. Тому, звісно, ще раз нагадаю, не забудьте протиснути ось, ось такенного, ось такенного вподобайла за такий контент. Ну що, Пігнали! Так, ну що, давайте повідкриваємо даний розіграш, покрутимо даний розіграш. Трішечки лудочки, да? п'ятнадцять ка золота, одинадцять контів не є самим вигідним насправді, типу, але треба враховувати, що тут багато дев'яток є, тому, можливо, така і ціна, коротше, тому і контів менше, але подивимося, чи є вигідним це. Ну і трішки, скажімо, для контенту. Е, якось так. Ну що, погнали, коротше. А що його чекати? Погнали. Тільки вчора накопичив золото, тільки ж пощастило. Ну, треба для контенту зробити. Так, будемо відкривати одразу, не будемо чекати, не бачу в цьому сенсу. Поїхали. Е- Талісман дає. Ага, зрозумів. Талісман на танк. Ну, ну, зрозумів. Тобто п'ять, п'ять повинно бути п'ять нагород. Type п'ять, потім наступний ес ем ве Віпера. Дані танки у мене всі є, типу, по факту для мене це, ну, просто як показати вам контент, знову нічого. Прикольно. три ка золота просто в нікуди. Ні, тут треба було якийсь сертифікат ставити на якийсь танчик, бо, типу, ну це занадто крінжово виглядає. Ха. Тут, до речі, талісмана на об'єкт не дало. Дивно. Але один день прямо дало. Все, що каже, запрацював, все, все зливаємо назад. Все, що заробив. Так, контейнер-анігілятор. Було би файно, якби впав танчик. Хоч один. Да. Круто. Чотири конти, поки нуль. Йдемо далі. Да, вигідність така собі. Типу, я поки що навіть ніякого золота не отримав звідси. О, двісті золота, тільки сказав. М-м, прикольно. Тобто двісті золота. Ну, це доволі багато насправді. Боже, взагалі. Диви, до речі, відкрився автоматично. сто золота. Конт відкрився автоматично на Лорен п'ятдесят Т. Прикольно. Контейнер Чарфутюр. Коротше, якщо тут не впаде жодного танку, це буде взагалі не окуп повний насправді. тисяча п'ятсот. Це вже краще трішки. Це вже трішки краще. Якби ще танчик був би, було б взагалі файно. Бо це тисяча п'ятсот дало на один прокрут виходить.
В К дев'яносто нуль один П ми, до речі, вчора зібрали його талісманами повністю. сімсот п'ятдесят. Гарантом випав. Гарантом, гарантом. Добре, ладно. Три конта поки що я в повному мінусі. О! Дало контейнер сто чотирнадцять. Головна нагорода. Давайте я скріна зроблю на прев'юху, хай буде. Головна нагорода, ми її потім відкриємо. Давайте це докрутимо та і все. М, таке собі. Так, ну тут гарантовано золото дає в хімері, по-моєму. Тисячу. Тобто виходить, що просто повернув назад. Ну, вигодою тут і не пахне. Якби випав танк, тоді питань би не було. сто золота. Я думав, танчик випаде. Якби випав танк, було би, звісно, файно. А так, тупо мінус. А так, тупо мінус. Ну да, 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 да. Ну да, три нагороди. Це крінж. Коротше, я в мінусі на десять ка золота по факту. Плюс-мінус навіть на одинадцять, бо в мене було вісімдесят дві тисячі. На одинадцять ка золота, тобто чотири ка золота я відбив. Е, це не є вигідним. Взагалі. <laughs> Взагалі. Якось так. Дякую величезне, що подивилися. Не забудьте про вподобайки, напишіть будь-який коментар. Ну і зустрінемося з вами в наступному відео. До зустрічі. Отакий вийшов контент. Чи є це вигідним? Немає. Це не вигідно.